Доброго дня. Знаходимось у Дніпрі на Космічній. Тут сталася аварія. Зіштовхнулися автомобілі Ford та Nissan. На місці працюють правоохоронці. Інформації щодо потерпілих наразі немає. Рух на цій ділянці ускладнено, враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. А тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось на вулиці Космічній. Тут сталася аварія, зіштовхнулись Nissan та Ford. В машинах спрацювали подушки безпеки. На місці працюють правоохоронці. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.